Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Перше ніж будемо говорити про притчу, яку Господь Бог розказує своїм учням про кукіль, хочу вам звернути увагу на слова апостола Павла, який у посланні до Коринтян каже: «Я завжди дякую моєму Богові заради вас». Знаєте, поняття подяки, воно є особливе, бо багато ми дякуємо за те, що робимо, дякуємо формально, якось так, ну так треба сказати дякую. Там, і нас так навчили змалку. Дали щось дитині, а ми так до дитини. Як треба казати вона? Дякую. Повністю звернувши свою увагу на ту конфету, що їй дали, розкручує, думає, як би її розкрутити. І сказала так дякую, ну так, просто. І так потім дитина виростає і робить це також формально. І іменно як ми дякуємо, так ми і живемо. Якщо ми дякуємо так штучно і формально, таке і буде наше життя. Злий вміє посіяти в нас ті речі, які будуть рости, як кукіль поміж пшеницю. І ви чули, як Господь Бог нам підказує. Каже, кажуть жінці, давай ми підемо і тобі той кукіль вирвемо. Він каже, ні, не треба. Бо будете виривати кукіль, певно, що з ними піде і пшениця. Каже, нехай росте разом, одно і друге. А будуть жнива, жінцям скажу, щоб першу чергу зібрали кукіль, зв'язали його, в снопи кинули у вогонь. А потім, каже, пшеницю зберіть і поставте в мою клуню. Тут я вам даю відповідь багатьом людям, які кажуть, ну, отче, де та справедливість? Як Бог їх терпить, як Бог їх, на ці, як їх земля носить, цих продажників, цих зрадників, цих злодіїв. І Господь Бог каже, нехай росте до жнив. Бо викорінюючи їх, можете пошкодити і пшеницю. Ви скажете, як можна пошкодити добрим людям, коли Господь Бог знищить усіх грішників?
А це буде несправедливо. Бо тому що <clears throat> Господь Бог каже, я прийшов, щоб вас спасти. І якщо я вас чую, що ви хочете, щоб отих знищити, ви є невдячні. Це через те, що ми змалку дякували формально. Так як нас мама навчила, треба казати дякую. Треба казати дякую. Не треба дякувати, <clears throat> а треба казати дякую. І дитина не вкладає в це слово зміст, що то значить подяка. А я думаю, що багатьом із нас треба самим повчитися значення слова «дякую тобі, Господи». Це противовіс рівно проти того всього, що ти маєш. Бо більше, як подякувати, ми Богові не можемо дати нічого. Бо Він усе має і всім управляє. І ми йому не можемо, крім своєї подяки, не дати нічого. Ви скажете, ми жертву приносимо. З чого приносиш жертву? З городнини, з поля чи тваринку якусь принесеш йому в жертву. Ту, яку Бог сотворив. А ти взяв і приніс. Це коли ти спечеш хліб, а сусід прийде і каже, дай мені хліба, я піду угощу сусіда, най сі потішить трохи. Як сі потішить? Моєю працею чи чим? І ми беремо Божі речі і кажемо, я тебе пригощаю, на тобі, я такий великий заслужив. Нічого. Крім подяки Богові, ми не можемо йому дати. То, що ми між собою ділимося творінням рук людських, старанням і вмінням, тим самим спеченим хлібом, іншими речами, тими, що людина творить, це ми маємо справу між собою. І каже Господь, так як ти мені нічого не можеш дати, то дай ближньому. Я хочу подивитися, <clears throat> наскільки ти щирий, <clears throat> а на нього хочу подивитися, наскільки він вдячний.
І іменно в цьому проявляється моя сущність, моє, моя цінність перед Богом. Апостол Павло каже, він дякує римлянам за те, що вони були відкриті на Бога, на те, що Бог міг діяти в них, за те, що вони були готові жити з Богом, з Божими заповідями і чинити волю Божу. Тобто дякуємо за те, що через тих людей Бог прославляється. Апостол Павло дякує за те, що вони його слухали. Бо тому що через їхнє слухання Бог прославлявся в них. Тому поняття «дякую тобі» треба розуміти, що то є. Це є то маленьке, що ти можеш протипоставити усьому тому, що ти маєш. І коли ми дякуємо Богові, ми беремо участь у всьому тому, що Бог мені дав. І туди воно повноцінно стає твоїм. Іменно то, за що ти дякуєш. Представте собі ранок, коли ви встанете і будете мати лише тільки те, за що вчора подякували. І дуже страшно, коли в тебе не буде нічого. Чому? Бо ти ні за що не подякував. Бачите, оцей подяка, це, це можна сказати, ото зерно, яке Господар посіяв. І вся інша річ, нема за що, за мало, за багато, всі наші претензії – це кукіль, який він ніби росте разом з пшеницею, а толку з нього ноль. Тому будьте в Божім полі доброю пшеницею. І не переживайте, що разом з вами росте кукіль. Ви чули, що Бог сказав про нього. І не переживайте, що грішники ходять біля вас. І не переживайте, що ви спостерігаєте оту соціальну несправедливість, коли ті люди, які стараються, трудяться, мають проблеми, а ті, які нагліють, зловживають, користуються, так ще навіть краще себе почувають, як, як оті праведні. Не переживайте, Бог їх бачить. І ви чули, як сказав Ісус, я їх зберу у першу чергу, щоб праведники бачили.
І будуть у полі двоє молотити, одного візьмуть, другий залишиться. Будуть двоє на жорнах молоти, каже Господь, одну заберу, одного лишиться. Будуть двоє в ліжку, одного заберу, друге лишиться. Чуєте, родини? Чуєте, невдячні родини? Невдячні один одному. Хто скористується подружжям, пристосувався і жиє як трутень, а інша половина відповідає за все. Чуєте, що про вас сказано? Будуть двоє в ліжку, одного заберуть, одно лишиться. А заберуть у першу чергу поганих, заберуть в першу чергу нездібних продажників, зрадників. Отож, дякуємо за все Господеві, в першу чергу за те, що ми почули, за те, що ми зрозуміли і перемінилися для Бога, щоб бути добрим полем, добрим зерном і принести Богові дар, щоб нас Бог, зібравши, поклав, як Він каже, у свою клуню. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!